Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі з дотриманням всіх безпекових умов. Також в закладах освіти посилена робота щодо проведення інструктажів, поводження з невідомими та вибухонебезпечними речовинами з мінної безпеки, поводження на залізничному транспорті, також запобігання вербування учнів, дітей і інформаційної безпеки в інтернеті до протиправної діяльності. Масові заходи по закладах освіти не проводяться. Готуємо групу молоді для того, щоб відправити на відпочинок, оздоровлення і покращення психологічного здоров'я до Красилівської громади.
Ми відправляємо свою молодь, яка поїде туди. Вона може, ми домовилися, до речі, голова громади активна жінка, і така вона сприймає події прикордоння з жіночою такою відповідальністю. Вона говорить, хай приїжджають, вони поселять місця в готелях, вони е, зможуть дати можливість у їхніх школах вчитись нашим дітям. Їхали досвід отримувати, навчатися. Ви повинні на даному етапі зробити таким чином, щоб одна група весь час була так. Одна поїхала, друга готується, третя приїхала. Три громади-партнери, які взялися допомагати нам, і ми повинні це використати з користю для наших людей. І розвіятись, і побачити інші території, побачити, як там жити, і пожити в умовах, коли не кожну минуту звучить повітряна тривога. Ось таке завдання стоїть, і, будь ласка, організовуйте.